Привіт, мої любі козероги! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Olia Svidnitska, і я ваш таролог, астролог і подружка. І ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе перший місяць весни, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди, тож влаштовуйтеся зручніше, загадайте себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшли потрібні вам якісь поради, інформація, так, щоб ви змогли спланувати свій місяць вдало. А ми будемо починати. Перевірте, чи поставили ви лайк, чи підписані ви на канал. Я вам за це буду безмежно, безмежно, щиро вдячна. За вашу взаємодію, будь-яку взаємодію з відео. Це для мене важливо, це мене мотивує, це сприяє просуванню каналу. Дякую вам. Так, а ми подивимося, сьогодні дивимось три різних колоди та два оракули. І подивимось, що ж березень принесе козерогам. І для вас це карта Ієрофанту. І це така мудрість, це така сила, це відкрите серце. Це карта вождя, це карта мудреця, це карта коуча, це карта такого спокою і мудрості. Це карта, коли ви живете за законами моралі. Це, до речі, може бути, коли ви отримуєте якусь хорошу пораду. Це може бути робота з психологом або з коучем. Це може бути людина, яка вам допоможе приборкати ваше якесь тваринне нутро, так, якісь інстинкти може бути. Це, до речі, карта також шлюбу або якихось релігійних обрядів, також ієрофант. Ну, прекрасна карта, або навчання. Місяць починається для вас продуктивно, козероги. Так. Що ще принесе козерогам березень? Хочеться ще, щоб доповнити картину. І це у нас місяць. Це карта ночі, це карта такого магнетизму, але ніч – це завжди деякі ілюзії, деяка розгубленість, може бути сонливість або навпаки якісь проблеми зі сном, безсоння. Так, це щось, що одночасно нас і тривожить, і те, що нас приманює. Можливо, ви тут ще відчуваєте себе якось невпевнено щодо якихось знань або щодо якогось вірування, так, також може бути. Можуть бути завжди якісь по місяцю страхи. Це страхи, це якісь ілюзії, це тривоги, це може бути якісь обставини дивні, мутні, коли вам не зрозуміло взагалі, хто що сказав, що там відбувається. То тут ви обов'язково знайдете опору і знайдете відповіді у світлі. Буде ранок, буде день, Тут потрібно знати, що зазвичай нам може примаритися щось таке більш негативне. Нам потрібно йти по тій світлій стежечці, яка нам відома. Знаєте, є така метафора, що коли ви їдете на машині, так, ви бачите перед собою вночі тільки маленький шматочок, маленький відрізочок дороги. І ви так можете доїхати до місця призначення. Це не страшно, вам не обов'язково бачити всю дорогу. Ви можете бачити тільки найближчий оцей шматочок і будьте уважними, і собі не замислюватися, ой, а що там далі, а якщо там далі там дорога обривається, якщо там далі поворот. Ні, більш мудро буде просто зосередитися на своєму наступному кроці, без зайвих ілюзій. І по карті місяця дуже важливо не підкріплювати цей стан ще якимись додатковими ілюзорними спецефектами. <laughs> Так. І, до речі, по карті місяць вагітність часто проходить. Для кого це актуально. Так, що ще? Так. Зірка! Який важливий для вас місяць, козироги, одні старші аркани. Ви подивіться, що коїться. Дійсно, це якась, знаєте, духовність, проведення якихось ритуалів. Можливо, ви йдете до астролога або ви йдете до будь-якого іншого майстра. Також зірка дуже часто програється як якась подія, зустріч з відомою людиною, концерт, театр, вистава. Можливо, це якийсь, бачите, енергопрактик. Тут чайна церемонія зображена, можливо, буде там якийсь захід, презентація чогось, може дійсно чайна церемонія, чи, чи хтось, чи шеф якийсь приїздить у ваше місто, і ви розумієте, що, наприклад, можна побачити його тільки тут і зараз. Раніше ви там слідкували через екрани телефону на цю людину, а тут ви можете віч на віч уже з цією людиною зустрітися. Це також карта планування. Це карта гармонії і далекоглядності. Ви тут можете будувати плани. І дуже прекрасно те, що ви побачите, куди вам йти. Ви можете йти на ось цей маяк, на зірку, на своє ось це світло, йти до своєї мрії. Мріяти, планувати, бачити те, що ви хочете. Це може бути планування майбутнього, планування якихось поїздок, це далекоглядність. І здійснення мрії. <laughs> Я обожнюю зірка, це одна з моїх найулюбленіших арканів. Можливо, ви будете тут замислюватися, там, чи ви плануєте весілля, які у вас плани там на, на дітей, чи ви плануєте дітей, чи ви плануєте весілля, будете замислюватися про своє майбутнє.
Поки що тут тільки замислюватися, але такі думки будуть. А у нас з вами наступна колода козирожики – це таро повсякденної відьмочки. Ви можете тут також замислюватися по ієрофанту, яке ви хочете в майбутньому, яку навичку здобути, яке знання. Хтось вирішить навіть іти в духовний розвиток, в релігію. Так, що ще принесе. До речі, про релігію дуже резонує з тим, що пішов північний вузол <laughs> по знаці риби, і такий великий стеліум був у знаці риби. Тому тема релігії, тема віри, тема, у що ми віримо, буде дуже актуальна взагалі в цілому найближчих два роки. Так, що ще для козирогів, для вас? Король Пентаклі, це ви, <laughs> козироги, це ви, якщо ви чоловік, або це може бути ваш партнер, діва, телець, козиріг за знаком зодіаку або за сонечком. Людина стабільна, людина фінансово орієнтована, трошки вперта місцями, але людина відповідальна, людина, на яку можна покластися, людина, яка володіє певним фінансовим благополуччям. Це можуть бути якісь ресурси, як грошові, так і земельні ресурси, нерухомість, це може бути землевласник, наприклад, або людина, яка вам здає квартиру в оренду, або це ви, власні цілі, ваша мета, ваше тіло, це ви, ваш образ себе. Приділіть час собі. Так. Або це можуть бути бізнес-партнери ваші, партнери по життю, так. Якщо ви дівчина козиріг, ви дивитеся, це може бути ваш партнер, так, по стихії з вами однаковий. Так. Що ще? І тут страшний суд, це у нас кармічні зміни. До речі, у нас у березні ще два затемнення, у нас місячне і сонячне є затемнення у березні. Це у нас чотирнадцятого березня місячне і в кінці березня там буде сонячне. І між ними це буде такий коридор затемнень, це вважається кармічним коридором. Це якісь доленосні зміни. Знайте взагалі, що у березні все, що відбувається, воно буде мати свої якісь наслідки. Це може бути якесь рішення по судовій справі, може бути, коли ви вже отримуєте якийсь вирок, особливо якщо щось тривало довго, то тут воно вже може вирішитися, тому що якщо щось там дуже дивно, ніби воно тягнеться, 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 швидше за все, ви це зробили десь, коли була якась планета в ретрограді і заділи якусь циклічність. То тут ця карта, вона каже, що все, пора щось міняти. Можуть з'являтися люди якісь кармічні у вашому житті, також люди з минулого, оскільки в нас Венера ретроградна, тому що це також по страшному суду. Так, що ще?
Вісімка жезлів. Ну тут просто ви змінюєте вектор, наче, і ви тут починаєте жонглювати якимось справами, ви починаєте бігти, ви починаєте переміщуватися. Це може бути багато якихось переміщень, це можуть бути навіть переміщення в межах міста, коли ви мотаєтесь туди-сюди в якихось справах. Це можуть бути повідомлення, емейли, телефонні дзвінки, посилки, новини, коли ви щось отримуєте, коли ви щось відправляєте, дуже багато комунікуєте. Це дуже динамічна карта, коли от несеться. Може хтось до вас приїздити, ви кудись їхати, від'їздити, приїздити. Дуже-дуже-дуже активна карта. Просто доведеться і тут, і там бути. <laughs> І навіть ще в третьому, десятому, восьмому, дев'ятому місці. Так, і у нас з вами ще є сьогодні астрологічне таро. Подивимось, що принесе козерогам цей березень. Знову вісімка жезлів. Дуже-дуже-дуже динамічно. Ви просто кудись мчите, мчите, біжите, у вас все несеться, чи до вас хтось приїздить. От все те, що я тільки сказала, не буду повторювати, тільки ще подвійно, <laughs> в подвійній дозі. Ось, отримуєте якісь посилки дійсно, якщо ви чогось чекали, ви це отримуєте. Наче все починає так оживати. Що ще принесе козерогам березень для вас? Сімка пентаклі – це очікування якихось ресурсів, очікування якихось результатів. Це дуже хороша карта для фінансів. Це буде отримання ще не максимальних фінансів, тому що максимальний результат ще потребує вашого терпіння і очікування, але перші якісь результати вже можуть приходити. Ви, наприклад, щось очікували і ви починаєте бачити перші плоди. Це може бути аванс, це може бути часточка якоїсь виплати, це може бути якийсь грошовий внесок. Ви тут отримуєте і вже бачите, як зростає те, у що ви раніше вкладали свої знання, свій час, свої гроші, свої ресурси. Це можуть бути якісь депозитні кошти, так, які ви бачите, що вони зростають. Ви чогось тут очікуєте. Так, що ще принесе козерогам? До речі, по виплатам також можуть бути затримки, оскільки ретро-Венера у нас і, ну що ж, козероги, <laughs> для вас без вісімки пентаклі не обходиться жоден з розкладів. Карта роботи, карта праці, якщо ви відчували деякий застій, то тут, якщо ви тут не знали, так куди вам йти, то уже під кінець місяця все дуже і дуже пришвидшиться. Якщо ви очікували Чи цей замовник, наприклад, буде з вами працювати, чи ні, чи буде цей проєкт, чи ні, то тут буде купа роботи, відповідно, і фінансів. Можливо, ви закриваєте якось зиму, так, це ще не квартал, але все одно якось підводите підсумки і все одно ще працюєте, працюєте, працюєте. Може дійсно ця карта програтися як те, що ви робите щось руками, ви йдете, наприклад, на якийсь майстер-клас, щось ви готуєте, виготовляєте, також буває ця карта програється. Але тут вам цікаво, вам цікаво буде працювати і робота буде. Якщо ви хвилювалися, то робота буде. Так, і у нас з вами далі ще будуть два оракули. Це оракул, який складається з двох частин. Тут у нас темні історії, тобто попередження, застереження від карт, те, що може бути пасткою цього місяця, а тут цілющі історії, те, що навпаки вашим подарунком буде, на що ви можете опертися, що може бути вашою силою. І дивимося. Так, темні історії. Нагадую, колода оракульна. Вона вже була у мене на каналі, але раптом хтось бачить її вперше. Я вам запропоную трактування, але читаються оракульні колоди на асоціативному ряді. Пишіть обов'язково коментарі, як воно програється у вас. Взагалі залишайте коментарі, мені це буде дуже приємно. Дякую вам. Так, і це тіні, коли вас стримує ваша тінь. Можливо, якісь тіньові історії, можливо, якісь спогади, можливо, якісь це дійсно ваші страхи. Так, щось те, що тримає вас, сковує вас і не дає вам рости, не дає вам розвиватися. Про що для вас ця карта? Так, і подивимося ще також зцілювальну історію. Так, для козирогів на березень. А, і це, ой, а ця карта ще не випадала ніколи. І це тантрична сила. Можливо, дійсно це буде якийсь духовний зв'язок між вами. Тому що це ж, мені здається, тантрична сила, це не прям тілесний, це духовний зв'язок, енергетичний обмін. Можливо, ви спробуєте якісь медитації, тантру, такі практики. Дуже цікаво. Я сама побачила, сама подумала і так думаю, не бачила я ще цієї карти. До речі, ні разу вона мені ще дійсно не випадала. Ні на особистих розкладах, ні в консультаціях, ні мені не випадала вона. Козероги, що там у вас? Розкажіть мені, тому що мені ж цікаво таке, така тема. <laughs> Так, і ще у нас буде оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Знайома вже вам колода. Так, яка практика сприятлива для козерогів буде? Movement. <laughs> Рух, йога, спорт, танці, все, що вас примушує рухатися, оживати, відчувати своє тіло, тримати контакт з тілом. Можливо, дійсно якась нова йога, тантра.
Who knows? <laughs> Ну що ж, козероги, мені здається, дуже цікавий, захоплюючий для вас місяць. Обов'язково відпишіться мені по метафоричних колодах, по оракульних колодах. Я була дуже рада з вами побачитися. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Бажаю вам чудового місяця і квітучої весни. Я вас обіймаю. До зустрічі на нових розкладах на цьому каналі. Не губіть!